Всім сідайте, будь ласка. Сподіваюся, цей ранок дійсно для кожного добрий. Ви вже встигли сьогодні комусь посміхнутися, чи так сквозь зуби <laughs> не посміхалися? Друзі, сьогодні хочу для нашого духовного збудування прочитати разом з вами Псалом 4. Псалом, який написав Давид. І це псалом пісня. Хочеться взяти із цього псалма для нас якісь життєві практичні уроки, щоб це було для нас не просто інформація, а щоб ми трансформувалися в цей псалом. І ми також з вами будемо читати інші паралельні якісь місця, які записані в Євангелії, для того, щоб більше зрозуміти, більш глибоко зрозуміти цей текст. Тому прошу відкрити 4-й псалом і прочитаємо з першого вірша по 9. Для диригента хору на струнних знаряддях псалом Давидів. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитися, доки будете марне любити, шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтесь та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте, у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилось їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно. Такий чудовий псалом. І його можна умовно поділити на три частини. Так? В першій частині Давид звертається в молитві до Бога, в другій частині він звертається до людських синів з настановою, з осторогою, і закінчується цей псалом знову молитвою до Бога. І хочеться сказати, що третій і четвертий псалми, вони між собою де в чому схожі, просліджуються спільні думки. Четвертий псалом, він наче є продовженням третього, а третій псалом був написаний Давидом саме тоді, коли він втікав від свого сина Авесалома, який повстав на нього. І тому багато богословів відносять і написання цього четвертого псалма, якого ми прочитали, в період життя Давида, коли він саме втікав від свого сина Авесалома. І починає Давид свою мову, ми читаємо такими словами, свою молитву починає. «Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї». Коли кличу, так, такий цікавий вираз, коли кличу. Коли взагалі люди кличуть?
Коли вони вже неспроможні, коли ситуація якась страшна сталася, коли вони не можуть самі вирішити цю ситуацію, вони тоді кличуть: допоможіть, там, рятуйте. Да? Або діти, коли десь бігають, застрягли, або в них щось не виходить, вони тоді на допомогу починають кричати: мама, мама, папа, допоможіть. І Давид каже, я кличу, не просто молюсь, я кличу до Бога. Давид в тяжких обставинах кличе до Бога, називаючи його Богом правди своєї. Він знає, що Бог завжди за правду, і Бог завжди з тими, з ким правда. Як в одному фільмі, так дивився фільм, і там каже, в кого правда, то і сильніше. І це правда, так і є. Бо за ким правда, за тим Бог стоїть. Так що ми маємо ходити в правді, друзі. Давид також каже, ти простір для мене робив у тісноті. Так, які сильні потужні слова. Значення цього вислову яке? Ми розуміємо, що тіснота – це якесь лихоліття, це нещастя, це біда, це якась недоля. Чи траплялося вам, брати та сестри, в житті якісь, знаєте, бути в тісноті якійсь? Згадайте, що в ці моменти людина відчуває, як людина переживає, чи вийду я з цієї ситуації, чи Бог почує, чи Бог допоможе. І завжди Господь допомагав, завжди виводив. В моєму житті також були тісноти, і Бог завжди, не було такого, що Бог колись залишив. Завжди Бог давав якийсь вихід, завжди Бог давав якось пройти складно, але пройти через всяку життєву ситуацію. Тому згадайте і ви, як Божа рука виводила вас з цієї тісноти, як Бог робив вам простір. Звісно, ніхто із нас не проходив те через ті випробування, через те, через що проходив Давид. І що він закладає, про що він думає, коли закладає в це слово, каже, тіснота. Але кожен по мірі своїх сил в житті раніше чи пізніше буде проходити через тісноту. І Давид, зустрічаючись із новими викликами, із новими тіснотами, він згадує свій попередній досвід. Він згадує, як Бог раніше за нього вступався. Тому і в цей раз Давид молиться і просить, каже, Господь, щоб помилував і почув його молитву, бо він знає, що Бог є милуючий і Бог чує. Слово Боже каже нам, що Бог незмінний і в нього нема ані тіні переміни. Тому ми, друзі, сміливо йдемо по життю. Тому ми, пам'ятаючи, що було у нас позаду, ми пам'ятаємо це, і як Бог по своїй милості до нас, Він нас виводив з різних життєвих обставин. І це дає нам надію, надію на те, що ми і далі будемо йти під Божим керівництвом, під Божою охороною.
І це те, що нам допомагає не впасти на дусі, знаєте, коли ми сталкуємося з новими якимись викликами в житті. Ми пам'ятаємо, що Бог нам допоміг, і ми пройшли тоді, пройдемо і зараз. Тому, друзі, я закликаю вас, щоб ви пам'ятали, які Божі справи Бог робив у вашому житті. Щоб ви записали це на скрижалях свого серця і завжди воно було у вас в пам'яті. Третій вірш ми читаємо. «Людські сини, доки слава моя буде ганьбитися, запитує Давид, доки будете марне любити і шукати неправди». Давид звертається до людських синів з настановленням і з попередженням, яке в першу чергу, мабуть, стосується його ворогів. Він до ворогів звертається до своїх. І каже, доки слава моя ганьбитися буде. І дійсно, коли ми згадуємо життя Давида і дивимося, через що, скільки разів і скільки людей його намагалися зганьбити, розтоптати Давида, це просто не піддається здоровому глузду. Ми читаємо, ми тільки що казали, син, власний син повстав на батька, хоче його вбити, хоче забрати в нього царство. На очах всього Ізраїля зайшов до наложниць до свого батька спеціально, щоб збезчестити честь батька. Потім Давид, коли тікає від сина Авесалома, назустріч виходить чоловік з Саулового племені на ім'я Шім'я і проклинає просто Давида, кидає в нього камнями, тим принижуючи його при людях, які були з Давидом. Ми також знаємо, коли Саул ще був живий, коли Саул дав свою дочку Мелхолу за дружину Давиду, і коли потім Саул уже хотів вбити Давида, то Давид втік від нього, а Саул взяв і його дружину віддав іншому чоловіку. Ви уявляєте, так, коли твою дружину, як чоловікові, просто як це пережить, коли твою дружину віддають іншому чоловікові, без твоєї згоди. Ми також і Навала можемо згадати, який принижував Давида, да? Який каже, Давид до нього посилає, каже, дай їжі для моїх людей, для мене, бо ми в пустині голодні. А він каже, хто такий Давид? Чимало рабів тікає від свого пана, знаєте. Та про що говорить, коли в самій сім'ї Давида завжди, завжди його знецінювали, його принижували, його рідні брати, його батько, коли прийшов пророк Самуїл принести жертву і помазати когось із синів Єсея на царство, то батько не посчитав за потрібне, не порахував за потрібне навіть позвати Давида на це свято. Давид десь в полі овець пас. Ви розумієте, да, яке було відношення до нього? І я хочу сказати, як би сильно Давида не ганьбили, як би його не принижували, Бог є той, хто його піднімає Давидове лице. І він дав славу Давидові більшу за всіх ізраїлевих царів. Бог, друзі, є той, хто реабілітує. Як би нас не принижували, Бог є той, хто нас реабілітує, той, хто нас піднімає.
І в 4 вірші він про це й каже. «І знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь, як я кликати буду до нього». Святий це і є, можна перевести, відділений, або можна сказати, той, що стоїть окремо, той, кого Бог забрав і поставив окремо. І хоча Давид в житті своєму не був бездоганним і не був безгрішним, але Богом він був вибраний, помазаний царем над Ізраїлем, для того, щоб він служив Ізраїлю, служив Богу. Ми, люди віруючі, є також вибрані Богом, і Бог називає нас святими. Давайте про це прочитаємо більш детально в першому посланні Петра, в другому розділі. Перше послання Петра, другий розділ, 9, 10 вірш. Дух Святий нам каже сьогодні так. «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав на вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помиловані, а тепер ви помиловані». Дивіться, як Бог називає нас. Рід вибраний, священство царське, народ святий, тобто народ відділений, люд власності Божої. Ми не собі належимо, ми власність Божа. Так Слово Боже каже. І не людина досягає своїми зусиллями, знаєте, статусу святий, а Бог по своїй милості виключно через свого Сина Ісуса Христа дає людині, яка в нього увірувала, яка визнала його своїми устами, яка склала з ним обітницю через водне хрещення, Бог таку людину вже називає святою, відділеною від цього світу, відділеною для Бога. І головною метою такої, і ця людина вже має життя жити не ради себе і своїх бажань, а головною метою такої людини стає прославлення Божого імені, як ми прочитали, це звіщати чесноти того, хто покликав нас із темряви. І те, що Господь нас вибрав і відділив, дає нам надію на те, що Він почує наші молитви і допоможе. Саме так ми читаємо, надіявся Давид, абсолютно впевнений в Бозі. Він не сумнівається, він каже, почує Господь, як я кликати буду до нього. Ідемо далі, п'ятий вірш читаємо. «Гнівайтесь та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте і розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть». Давид тут каже за гнів, так? І я думаю, що ми загалом із Слова Божого бачимо, і з власного життя, що немає такої людини, яка б ніколи не гнівалась. Всіх в нас є ця емоція гніву. І це, в принципі, нормально, коли ми бачимо якась несправедливість по відношенню до нас відбувається, чи до наших близьких, до нашого оточення, чи взагалі до звичайних людей ми бачимо несправедливість якась, і в нас емоції гніву це викликає.
І при тому всьому Бог закликає нас до самоконтролю, щоб не емоції гніву брали над нами гору, а ми над ними. І ми розуміємо, що контролювати гнів іноді дуже надзвичайно важко. Мені згадується ця історія, про яку Максим говорив, що каже, то їде медленно, то їде дуже занадто швидко. І коли ти вже не витримуєш, ти починаєш, ти гніваєшся, і це нічого. Але коли ти вже починаєш устами грішити, то Бог каже, коли гніваєтесь, не грішіть, краще помовчіть. І більш докладно про це написано відкриємо послання до Єфесян, 4 розділ. Дивіться, які схожі тексти. Написано так, 4 розділ, 26, 27 вірш. «Гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте». Ви бачите, які схожі тексти, да? Гнівайтесь та не грішіть, закликає. Виявляється, коли ми не контролюємо свій гнів, то ми можемо давати місце для диявола. І коли ми, наприклад, не втрималися і вже відкрили свої уста, і вже пішли слова якісь, або словосполучення, або навіть якісь дії ми приміняємо, то в такі моменти, знаєте, диявол радіє, бо ми виконуємо вже не Божу волю, ми вже не розповідаємо про Божі чесноти, не показуємо ці чесноти в житті, а ми вже виконуємо свою власну волю, волю диявола. Тому Бог нас і застерігає. І в посланні до Якова він також каже: «Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої». Загалом люди віруючі, це люди мають бути лагідні, вони не мають бути гнівливими. І якщо ми такі емоції дуже часто переживаємо, якщо ми не контролюємо себе іноді, то ми маємо приходити до Бога в молитві і це сповідати, і просити, щоб Бог дав благодаті своєї, щоб ми могли в своєму житті це все перемогти. Давид каже, краще думайте над цим і мовчіть. Краще іноді промовчати, краще іноді подумати лишній раз, ніж що сказати. Да? Слово не горобець вилетить, не спіймаєш. Тому, друзі, така настанова теж для нас. Шостий вірш. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Цікаві слова, так? Жертви правди приносьте. Не треба, знаєте, перед Богом грати, не треба перед Богом лукавити. Бог не любить лукавих людей. Бог не терпить лукавства. В 17-му псалмі Давид каже так: «І справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за його лукавством». Бог дзеркалить. Тому Бог бажає, щоб ми приходили до нього в правді, щоб ми приходили такі, як є. От така жертва Богу приємна.
Тоді ми можемо в повній мірі надіятися на Бога, що Він нам допоможе. Коли ми в правді стоїмо, в правді рухаємося, в правді ходимо, без лукавства приходимо до Нього. В сьомому вірші Давид каже, багато хто кажуть, хто нам покаже добро. Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ви знаєте, з Давидом, коли він втікав, було багато інших людей. Було його сім'я, були ті, які не зреклися його, які пішли за Давидом. І не у всіх цих людей віра така була міцна, як була у Давида. І, можливо, люди десь між собою, можливо, тихо говорили, можливо, голосно казали, хто нам покаже добро. Або, іншими словами, хто нам допоможе, хто нам принесе добро, хто зробить нам добро. Вони були голодні, вони були спрагнені, в них була невизначеність в майбутньому, вони залишили свої оселі і пішли, вони не знали, що їх чекає. І вони, звісно, думали про майбутнє і каже, хто нам зробить добро. І Давид молить людей молить Господа за цих людей, в яких слабка віра. Він каже, підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Він не тільки за себе, він і за оточуючих молиться. Можливо, серед нас є люди такі, люди також, які здались, які стомилися, які вже не в змозі, які здаються і кажуть десь, можливо, в серці, можливо, вголос кажуть, хто нам покаже добро. То таким людям можу дати відповідь, тільки Бог може показати вам добро, тільки Бог може вчинити вам добро. В посланні до Якова так каже до нас: «Усяке добре давання та дар досконалий походить згори, від Отця світил, що в ньому нема перемін чи тіні відміни». Тобто усяке добре давання, все, що походить добре, воно походить від Бога. Бог є джерелом цієї доброти. Рухаємося далі. 8-й вірш. Давид каже так: «Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилось їхнє збіжжя та їхнє вино молоде». Давид, знаєте, будучи у надзвичайно складній ситуації, він говорить в цей час про радість. Радіти – це значить бути щасливим, так? І такі питання хочу, щоб ми собі задавали. Що для нас приносить радість? Від чого радіє наше серце? Чи навчилися ми за роки нашого християнського життя, чи, може, не роки, а дні, чи навчилися ми радіти в Бозі? Чи навчилися ми в Бозі саме знаходити щастя і не дивлячись на ті обставини, які б нас не оточували? Ми можемо, знаєте, хибно так думати, що от зараз я, можливо, для підлітків, підліток, можливо, думає собі, сидить, думає, от зараз я вивчуся, піду працювати, зароблю якісь кошти, буду незалежним від батьків, оце я тоді буду щасливий. Або хтось сидить, думає, можливо, я одружуся чи вийду заміж і щастя знайду от в другій половині. А можливо, хтось думає, от би мені таку машину класну купити, красиву, і я такий буду їздити щасливий перець.
А можливо, хтось думає, знаєте, построю бізнес якийсь, і він буде приносити мені дохід, я просто буду собі жити і насолоджуватися. І людина от хоче в чомусь знайти задоволення, в чомусь знайти радість. Люди в різних речах чи в інших людях можуть шукати щастя і радість для себе. І думати, обманюючись, ось-ось я оце досягну, і в мене буде щастя. Так це не працює, друзі. Або ти сьогодні в Бозі знаходиш щастя і радість, незалежно від обставин, або постійно біжиш за щастям, думаючи, що ти його наздоженеш. Будь щасливий сьогодні, знайди щастя в Бозі. Давид навчився знаходити радість і задоволення в Бозі. В складних ситуаціях умів втішатися, зміцнятися Богом. Ми це неодноразово бачимо в Біблії. Він втішався Богом при всяких обставинах. І не обставини робили настрій Давидові, а близькість в взаєминах з Богом. Давид каже, в моєму серці більше радості, ніж в тих, хто шукає їх в матеріальних речах. І останній 9-й вірш звучить так. «У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно». Я думаю, що кожен із нас особливо зараз розуміє ці слова, і глибину цих слів, і силу цих слів, коли ми маємо страшні, страшні ночі від потужних обстрілів, коли просинаємось від звук сирен чи від звуків вибухів. І, безумовно, всяка людина, вона потребує відчуття безпеки. Це базова потреба кожної людини. Коли цієї безпеки немає, то, звісно, порушується звичайний ритм життя людини. І людина навіть може і сон втрачати із-за цього. А коли людина втрачає сон і довго не спить, вона почуває себе пригніченою і фізично, і морально. Тому мати спокійний сон, друзі, це насправді велике благословіння. І люди, на жаль, це розуміють тільки тоді, коли втрачають цей спокій, цей сон. Давид каже так: «У спокої я ляжу і засну». Можливо, знаєте, люди з оточення Давида дивилися на нього і думали: Давид, та як ти взагалі можеш спати? Як ти можеш спати, коли за тобою полює багатотисячне військо, коли син тобі хоче зняти голову, коли тебе він зневажив, власний син, коли тебе як царя зневажив власний народ, за який ти воював, для якого ти здобував незалежність, і тепер ці люди тебе хочуть просто вбити, хочуть знищити. Я думаю, що думок в голові Давида було, знаєте, на не одну безсонну ніч.
Але він всі ці думки, все це приносив на суд Божий і віддав у руки всемогутнього Бога. Безпеку свого життя також покладав на Бога. І він каже, ти єдиний даєш мені жити безпечно. Він не на військо покладався, не на людей, не на рицарів, які були з ним охоронці. Він на Бога покладався в своїй надії. І це надзвичайно сильний приклад для нас. Наше, друзі, життя, наше здоров'я, наше майно, воно є також під Божою охороною і захистом. Тому я бажаю кожному мати віру і надію, таку, як мав Давид, щоб ми спокійно лягали, щоб ми спокійно відпочивали, засинали, пам'ятали, що ми, як читали, що ми є люд власності Божої, що Бог про нас піклується, що Бог не змінив в своєму слові, що без Божої волі нам навіть і волосина з голови не впаде. Також щоб ми мали радість і в Бозі незалежно, мали радість в Бозі незалежно від обставин. Я пропоную зараз нам за це все помолитися, і щоб ми пам'ятали, що Бог, Він такий завжди, який був, що як раніше Він робив нам простір в скрутних обставинах, що Він і надалі нас буде своєю рукою вести. Амінь. Помолимося, друзі, вставайте.